Захисники неба знищили 47 ворожих дронів. З нового року певні медичні послуги в країні будуть платними. На Хмельниччині судитимуть злочинця-рецидивіста, який зґвалтував неповнолітню. Далі про це та інше в подробицях. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що із 10-ї години вчорашнього дня по 9 годину сьогоднішнього дня ворог атакував 72 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками інших типів нашу країну. Підтверджено збиття 47 безпілотників у 9 областях України, в тому числі й у Хмельницькій. Через активну протидію Сил оборони 25 ворожих безпілотників локаційно втрачені. У Хмельницькій та Київській областях через російську атаку пошкоджено приватні підприємства та будинки громадян. Попередньо без жертв. Постраждалим надається допомога. З 1 січня 2025 року певні медичні послуги у державних та комунальних закладах надаватимуть платно. У Міністерстві охорони здоров'я наголосили, що йдеться про отримання медичної допомоги, яка не входить до програми медичних гарантій, вартість яких покриває держава. В певних випадках для послуг за програмою потрібне направлення від сімейного чи лікуючого лікаря. Водночас без направлення в лікарнях можна отримати первинну та екстрену медичну допомогу. В області у поліції поділилися оперативною обстановкою за минулу добу. До підрозділів надійшло 457 повідомлень, 97 з них кримінального характеру. В сфері безпеки дорожнього руху складено 84 адміністративних протоколи, з них 15 за керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Зареєстровано одну ДТП, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також 7 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 630 повідомлень від мешканців Хмельниччини. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили, що сьогодні у межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання, тож може бути гучно, зберігайте спокій, але не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тільки вийшов з в'язниці, а вже скоїв новий злочин, судитимуть жителя Хмельницького району за зґвалтування неповнолітньої. Слідством встановлено, що у день звільнення із місць позбавлення волі 57-річний чоловік прийшов до своїх знайомих, вдома нікого не було, тож він проник до помешкання через вікно. Однак, як виявилося, там вже на той час проживала 17-річна студентка. Коли дівчина повернулася додому, він приставив їй до шиї кухонного ножа та зґвалтував. Після скоєння зв'язав їй руки та наказав не рухатися та мовчати. Потерпілу врятувала сестра, яка прийшла перевірити, чи з нею все добре, так як не могла додзвонитися. Вона і викликала поліцію. Обвинуваченого затримали. Як виявилося, він вже 8 разів притягувався до кримінальної відповідальності.
Марина Бех-Романчук очолила Федерацію легкої атлетики Хмельницької області. 29-річну титуловану легкоатлетку, учасницю трьох Олімпійських ігор, обрано головою федерації. З 2016 року на цій посаді був Олександр Прокопов. Також днями переобрали голів федерації у 8 областях України. А нещодавно Марина Бех-Романчук повідомила, що пропустить зимову частину сезону. Причиною є потреба у повноцінному відпочинку і відновленні власне підготовці до літнього етапу. Тож спортсменка не візьме участі у головних зимових стартах 2025-го, чемпіонатах Європи та світу у приміщенні. Хмельницькводоканал повідомляє, що у зв'язку із проривом водопроводу сьогодні, 23 грудня, змушені призупинити водопостачання на вулицях Пілотська від вулиці Госпітальної до вулиці Східної, Чорновола 174, 176, 176/1, 176/1Д та на вулиці Гальчевського від вулиці Чорновола до вулиці Пілотської. Орієнтовний термін завершення робіт до 16 години. Також понад 60 вулиць у Хмельницькому сьогодні тимчасово залишаться без електрики. За деякими адресами не буде електропостачання до 17 години у зв'язку із проведенням планових робіт. Про це повідомляють у Хмельницькобленерго із переліком цих адрес. Ознайомтеся у нашому телеграм-каналі, тож скануйте QR-код, який бачите на екрані, та будьте поінформовані. Наразі це все, про що встигаю розповісти. У соціальних мережах ще більше перевіреної та актуальної інформації, тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби не прогавити найважливішого. Бережіть себе.